На Буковині почастішали пожежі на відкритій території. Лише за останні 4 дні рятувальники 16 разів виїжджали на ліквідацію пожеж, спричинених загоранням сухої трави. У результаті вогонь знищив понад 22 гектари сухої рослинності. Головне управління ДСНС застерігає про небезпеку пожеж сухої трави, які завдають великої шкоди не тільки довкіллю та майну громадян, а й можуть становити реальну загрозу для їх життя.
За короткий проміжок часу пожежі на відкритих територіях набирають великих розмірів. Так, на відкритій території в безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися зі швидкістю близько 4 км на годину, а у вітряну – до 30 км. Висота полум'я досягає 2 метрів. Проте найбільшу небезпеку несе пожежа, яка розповсюджується при сильному вітрі з різкими змінами напрямку та швидкості. Як правило, територія таких пожеж протягом 15-30 хвилин збільшується в 2-3 рази.
Гасіння таких пожеж пов'язано з подоланням великих труднощів, затратою значних матеріальних засобів і людських ресурсів. Рятувальники закликають буковинців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки.